До 1972 року в Ковелі працювала невеличка вежа, котра транслювала на п'ятому каналі лише одну телевізійну програму. І могли її дивитися жителі Ковеля та навколишніх сіл. Керував цією станцією начальник міськрайонного вузла зв'язку Степан Кирилович Морозюк. Але час йшов, місто розвивалося, отож і виникла потреба побудувати більш потужну станцію. 1 березня 1972 року було введено в експлуатацію Ковельську радіотелевізійну станцію з потужним телевізійним передавачем, а ще згодом і потужні радіопередавачі, котрі транслювали майже на всю область одну телевізійну програму. З часом кількість телепрограм збільшилась, тепер їх 8, а радіопрограм – 5. І все це переважно досягнення колективу підприємства, котрий є основою, гарантом безперебійної та якісної роботи ковельського телеретранслятора.
Саме цінне, в принципі, що на Ковельській радіотелевізійній станції є, це його трудовий колектив. Практично всі працівники пропрацювали 20 і 30 років, які приймали участь в будівництві цього ретранслятора. До цього часу вони тут трудяться. Деякі вже знаходяться на заслуженому відпочинку, але вони теж не поривають з нашим підприємством, ми про них не забуваємо. І, звичайно, сьогодні колектив працює над тим, щоб збільшити кількість радіотелевізійних програм, щоб збільшити кількість ретрансляторів, з тим, щоб максимально населення області було забезпечено радіо і телебаченням, сучасним зв'язком, іншими видами послуг зв'язку. І от за минулий рік ми разом з телевізійним центром «Ковель» збільшили потужність передавача цієї програми, збільшили якість, покращили якість, а також збільшили обсяг мовлення, тепер він працює цілодобово. Така ж сама робота ведеться з іншими телекомпаніями. В цьому році ми плануємо збільшити обсяг мовлення телеканалу «Інтер», збільшиться обсяг мовлення Волинського телебачення. Надіємося, що появляться нові телевізійні програми. Просто зараз в період виборів ліцензії не видаються, але після цього цей процес продовжиться. І я надіюся, що до кінця року появиться декілька радіопрограм в діапазоні 100-108 МГц.
Дещо затьмарювали святковий настрій директора Петра Семерея певні невирішені фінансові питання підприємства.
Був певний період, коли в нас наше державне замовлення в нас становило 70% всієї роботи нашого підприємства, і тому нам було дуже тяжко в таких умовах, коли держава не платила за послуги, які отримує, а ми повинні були з цих послуг сплачувати податки, витрачати на це електроенергію, виплачувати людям заробітну плату. І тому було дуже складно. Сьогодні борг залишається за державою, більше 2 мільйонів вони нам заборгували держава. Ми, звичайно, їй не доплатили частково податків, але за рахунок розвитку мереж області, телевізійних, і радіо, і зв'язку. Ми значно збільшили доходи за 2001 рік, у нас до 20% ріст доходів становить. І в цьому році ми надіємося ще збільшити наші доходи. І всі ці кошти, які будуть отримані, будуть направлені на розвиток мереж мовлення з тим, щоб телеглядачі, все населення області були повністю забезпечені тими програмами, які вони хотіли бачити.
Значні прибутки передавальний центр отримує в основному від користувачів мобільним зв'язком, потужну мережу якого тут створили. Отримані кошти йдуть на закупівлю відпрацьованого обладнання, виплату зарплати, будівництво багатопрограмних ретрансляторів тощо. Вже в цьому році планується збудувати в селищі Шацьк багатопрограмний ретранслятор, збільшити кількість телепрограм на ретрансляторі в Кортелісах. Ще є в намірах адміністрації обласного передавального центру встановити багатопрограмний ретранслятор в Горохові та Цумані, щоб забезпечити всю область багатоканальним, сучасним, якісним телерадіозв'язком.